Якщо говорити про виїзний матч Бродівського Богуна, то на думку приходить лише два позитивних моменти. Перше – це те, що з галявини стадіону прекрасно приглядається красень Олеський замок. І друге те, що наші футболісти отримали першу перемогу. Але все по черзі. Стадіон Олесько – це лише, так би мовити, поле і не більше. Важко зрозуміти, як на такому газоні Львівська федерація футболу дозволяє проводити матчі першості області. Те, що відсутня мінімальна інфраструктура, ми промовчимо, а газон – ну це просто сміх. Але, як колись говорили, матч відбудеться при любій погоді, в даному випадку на любому газоні. 13 травня наші футболісти в третьому колі підгрупи А першості Львівщини, перша ліга, були в гостях в місті Олесько, де проводили поєдинок з одноіменною командою Олесько. Перші 10 хвилин матчу дали зрозуміти, що гості непроста команда для побиття та налаштована на перемогу і не менше. Але або захист наших футболістів грав цього разу бездоганно, або на останньому рубежі воротар працював на відмінно, або гості марнували свої моменти. Далі наш Богун вирівняв ситуацію і навіть взяв ініціативу у свої руки. Почали раз по разу створювати небезпечні моменти біля воріт господарів. Як завжди, своєю активністю відзначався лідер Іван Антонюк. В окремих моментах його могли зупинити лише забороненими прийомами. В одній з атак після його прострілу м'яч попадає в руку захиснику, але арбітр класифікував ситуацію як непорушення правил. До речі, про суддівство. Воно не заслуговує похвали. З перших хвилин головний арбітр матчу втратив контроль над командами, що в подальшому відбилося на якості гри. Часті порушення правил як в одній, так і в другій команді. Перепалки, суперечки. Але в цьому темпі бродівчани створювали щоразу більше гольових моментів. І в одній з атак після вкидання з ауту захисники команди Олесько не допрацювали з нашим гравцем і рахунок відкрито. Це зробив Іван Антонюк. Цікаво, що гості не зупинились, як це буває, а продовжували створювати небезпечні моменти. Ну і команда з Олеська теж пішли відігруватися. В такому темпі закінчився перший тайм. З початком другої половини гри всі надіялися, що господарі поля підуть стрімголов відігравати пропущений м'яч. Але гості організованою грою відтіснили суперника від власних воріт на комфортну дистанцію і навіть самі намагалися створювати небезпечні моменти коло воріт суперника. Перша половина другого тайму так і проходила в почергових атаках то однієї, то другої команди. Але ближче під завісу матчу команда Олесько намагалася створити штурм воріт нашого голкіпера, аби хоча б відіграти один м'яч. Знову ж таки працював відмінно захист, або ціною травмувань надійно грав наш голкіпер. В одній з контратак нашої команди знову ж головний арбітр матчу не побачив порушення правил в карному майданчику проти нашого гравця. На вістрі був Іван Антонюк, але 11-метровий ворота господарів нам не дали. Не дивлячись на це, рахунок поєдинку залишився незмінним. Перша перемога наших футболістів 1-0. Скажімо так, початок зроблено. Будемо надіятися, що продовження нас очікує вже цими вихідними, адже до нас в гості приїде червоноградський «Шахтар». До речі, цього ж дня в нашій групі відбулися інші зустрічі. Зокрема, датський текстиль «Сокаль» в своїх стінах поступився новояворівському «Гірнику» 0-3. «Шахтар» з Червонограда переміг команду з міста Жовква 2-1.
Турнірна таблиця в групі А очолює Гірник Новояворівськ 9 залікових балів. На другій сходинці Дацький текстиль 6 очок. Із третього по шосте місце розташувалися команди Олесько, Шахтар, Жовква та Богун. У всіх команд по одній перемозі 3 очки, але розташовані таким чином через різницю забитих та пропущених м'ячів. Отож, вся боротьба попереду, і віримо разом в майбутні перемоги нашого Богуна, так само як віримо в саму головну перемогу нашої країни. Зустрінемось на ювілейному.